Гаспринського Молла Аббас, про який вже згадала Школа Миколаївна. Спочатку пропоную взагалі розглянути, що таке джадідізм, щоб ви розуміли. Давай наступний слайд. От, джадідізм, взагалі з перекладу з арабської, джадід перекладається як новий, це просвітницький рух, який базувався на реформі старої системи мусульманської освіти методом залучення європейського досвіду. Взагалі, в 19 столітті мусульманська інтелігенція усвідомила, що Азійський схід суттєво відставав від індустріального європейського заходу, і цю тему якраз висвітлив просвітник кримсько-татарський Ісмаїл Гаспринський у своєму романі «Молла Аббас», а саме у частинах «Французькі листи» та «Африканські листи». Я буду аналізувати французькі листи. Взагалі, джадідами називали тих, хто під впливом просвітницьких ідей Ісмаїла Гаспринського створювали школу нового методу у перекладі з арабської «Усуль джадід», новий метод. В чому відрізнялася школа нового методу від традиційних шкіл? По-перше, це у аналітично-звуковому методі викладання абетки, тобто грамота тепер викладалася не літероскладальним методом, а звуковим, це коли одній літері відповідав окремий звук. І це допомагало пройти тодішню навчальну програму за 2-3 роки замість 7. А також новометодні школи відрізнялися від традиційних тим, що там викладалися не тільки релігійні науки, а й світські, історія, географія, геометрія, арифметика, логіка, арабська та російська мови. Також новометодні школи були забезпечені сучасним обладнанням, чого раніше не було, і там почали дотримуватися санітарно-гігієнічних норм. Ще хочу сказати те, що важливий історичний момент полягає в тому, що новометодні школи, вони знаходилися під пильним оком влади Російської імперії, а також вони не фінансувалися державою, тобто все забезпечувалося грошима, коштами джадідів, і це як мінімум вже викликає повагу, і заглядаючи на майбутнє, то джадідів репресують більшовики. Ще хочу наголосити на тому, що у розвитку та створенні новометодних шкіл брав участь не тільки Ісмаїл Гаспринський, але він великий внесок у це зробив. І, звичайно, він був активним пропагандистом та засновником джадідізму. І ще в темі джадідізму хочу згадати, що наступного слайду?
Ще в темі джадідізму, новометодних шкіл хочу сказати те, що джадідам, особливо Ісмаїлу Гаспринському, була важлива якісна освіта дівчат. Тобто склалась така ситуація, що в деяких мусульманських регіонах дівчат не віддавали до шкіл, тому що вважали, що їм освіта не потрібна, їхня освіта обмежувалася знанням декількох молитов або домогосподарством. І в новометодних школах почали надавати дівчатам якісну освіту. І тепер перейдемо до роману Молла Аббаса, саме до французьких листів. А що це взагалі за роман? Там головний герой, його звати Молла Аббас Францони, йому 22 роки, він уроджений з Ташкенту, з Узбекистану. У нього помирає батько, і він вирішує на гроші, які йому залишив батько у спадок, поїхати в Одесу, помандрувати. І він там усвідомив, що йому подобається західний світ, він хоче його більше дізнаватися, і тому наступною його зупинкою була Франція, да, він поїхав ще західніше, тому ця частина називається «Французькі листи». І взагалі він у французьких і в африканських листах розповідав про, він нотував свої думки і свою рефлексію під час цих мандрівок. Взагалі через головного героя Молла Аббас Ісмаїл Гаспринський насправді передавав свої думки, те, що свої ідеї джадідізму, те, що він думав. І щоб це...
Унаочнити прояви слова.
Ну так. І щоб це більша кількість людей, щоб маса людей про це дізналися, він зробив такий хід, те, що він французькі листи у 1888 році надрукував у газеті «Терджиман». І тому кожен, хто вмів читати, він міг дізнатися про ідеї Ісмаїла Гаспринського. І що стосовно роману. Коли головний герой Молла Аббас вперше ступив на європейську землю, то вперше, що його здивувало, це чистота вулиць та багатство лісів. Він порівнював французькі села та мусульманські міста і казав, що у французьких селах чистіше, і що там більша кількість населення, ніж у деяких мусульманських містах. Ще він вперше зустрівся з дитячими садочками і взагалі підіймав тему ролі жінок. До речі, забула сказати, що в романі Молла Аббас Гаспринський підіймає такі теми: європейська освіта, виховання дітей, науково-технічний прогрес, культура західних країн, роль жінки у суспільстві і спосіб життя європейців. От зараз я затрону роль жінки у суспільстві та виховання дітей. Ну, по-перше, його дуже дивувало те, що жінки освічені, те, що вони постійно навчаються та працюють. І коли він побачив дитячі садочки, це його неймовірно шокувало, тому що він не розумів, як жінка може віддавати свою дитину чужій людині на виховання. Тому що, звичайно, на його батьківщині жінки займаються домогосподарством, сидять з дітьми. Йому було дивно, що жінка отак бере і віддає свою дитину. І він, звичайно, переосмислює роль жінки у суспільстві. Він одночасно не розумів жінку в цьому плані і одночасно розумів. Не розумів, тому що як так можна віддавати свою дитину, але і розумів, тому що дійсно жінка постійно навчається, працює, і це навіть, трошки геніально те, що так робить. Також, звичайно, його дивував зовнішній вигляд жінок, це вільний одяг, такий розкутий, це вільні рухи, жестикуляція, міміка, його це дивувало. Дивувало те, що він може наблизитися до жінки, те, що жінка може до нього наблизитися, те, що він може доторкнутися до жінки або жінка до нього. Це його також дуже дивувало, це його бентежило, такі викликало контроверсійні почуття. Ніби його це й бентежить, але цікавить водночас. Також в романі чіпляється тема судової системи, там ціла історія, те, що його арештовують. Але коли відбувався суд, він не писав у французьких листах, в своїх нотатках, він не писав переживання або що йому страшно, він навпаки захоплювався, він захоплювався судовою системою, особливо його здивував суд присяжних і те, що громада може брати участь у прийнятті рішень. Ще там був момент, коли він зустрівся з пересічним французом, у них зав'язався діалог, і під час цього діалогу Молла Аббас абсолютно переосмислив цінність золота. Він починає усвідомлювати, що золото, і взагалі гроші можна заробляти легко, на улюбленій справі, і не докладаючи тяжких фізичних зусиль. І я хочу це проілюструвати двома цитатами. Це якраз цитати Молла Аббаса, це його рефлексія, і він казав, що багатство француза в його руці та в його голові. Рука вміло робить, а голова розумно мислить. Ось звідки золото. Лише напівдикі народи копають золото, а спритні отримують його легше і готове. Справді, мистецтво і знання сучасних європейців роблять їх панами світового ринку і світової торгівлі. Всі інші народи, як чорнороби, працюють на них. Правда, що знавець є повелителем невігласа. Це прямі цитати, як мислив Молла Аббас, і це було цікаво читати, тому що це просто звичайний діалог з пересічним французом, але наскільки переосмислення своїх цінностей і свого погляду на життя. І що мені ще подобалось в цьому романі, те, що хоч західний світ, він трошки вихваляється, що він такий цивілізаційний, прогресивний, індустріальний, такий розвинений, все одно Молла Аббас критично осмислював усі ситуації, в яких він знаходився, все, що він бачив. І він у будь-якій ситуації залишався вірним своїм традиціям. І що мені сподобалося, що зробив Ісмаїл Гаспринський як письменник в цьому романі, те, що в романі йде певне там вихваляння цивілізаційного європейського заходу, і тут Ісмаїл Гаспринський опускає читача різко в холодну воду, тому що він додає діалог з шейхом Джелялом, який сказав, що європейський шлях доволі хибний, тому що європейці витрачають багато коштів, аби в майбутньому урвати більше користі, але європейців не навчають бути справедливими. Освіта панує над вихованням, розум над серцем, а егоїзм над справедливістю, говорив шейх. Шейх казав те, що успіх європейців базується на індустріальному прогресі, в усьому іншому людина Європи недалеко пішла від людей давнини і мешканців інших частин світу. І тому Ісмаїл Гаспринський, він говорить про те, ну, він взагалі розробив власну концепцію розвитку мусульманської освіти, мусульманського суспільства. Він визнав, що потрібно шукати виходи з духовної, з економічної, з соціальної кризи. Так, хоч європейська цивілізація, вона динамічно розвивалася, але йому не подобалось, що в тому не було душі і не було справжньості. Тому Ісмаїл Гаспринський запропонував симбіоз мусульманської духовності та технічних досягнень Європи. І більше того, він казав, що наука та релігія можуть не тільки співіснувати, а вони можуть взаємодоповнювати одне одну. І він доводить те, що так, щоб розвиватися, потрібно запозичувати досвід іншим, але все одно залишатися вірним своїм традиціям. І це навіть по-філософськи, тому що цю ситуацію можна спроєктувати на різні країни і навіть на кожну особистість, тому що так, ти можеш займатися саморозвитком, там, йти за певними тенденціями, але ти маєш критично осмислювати свій шлях і завжди залишатися вірним собі. Дякую за увагу.
Якщо є питання, то давайте. Якщо немає, то читайте Гаспринського, тому що його роман «Молла Аббас» того вартий. Все. Так, дякую, сідаємо. Тепер ми маємо якесь організаційне оголошення. Да, ми вклалися.